Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Знаєте, тема молоді, дітей є завжди актуальною, а особливо, коли йдеться про християнську молодь, тому що це майбутнє нашої церкви. Служіння молоді – це далеко не просте завдання. Про нього ми сьогодні будемо говорити з Михайлом Дзьоником, який є лідером молодіжного вечерника спільноти «Благословення». Вітаю тебе, Михайло, в нас в гостях.
Дякую, вітаю тебе.
Дуже радий, що ти є з нами. Ти вже один раз був на «Інсайті». Думаю, дуже багатьом людям сподобалось твоє свідчення і твій досвід волонтерства. А сьогодні хотів, щоб ми поговорили більше про молодь, про служіння молоді. Думаю, що для багатьох батьків є мрія, щоб їхні діти були в такій спільноті, як та, якою ти займаєшся. І от в мене таке перше питання. Скажи, будь ласка, що молодь з сучасного 21 століття приваблює в церкві? Чому вони приходять на ці зустрічі, на ці молитви? Чи ти маєш якусь відповідь, якусь загальну відповідь? Що їх приваблює, притягує до церкви?
Можу сказати, що мене приваблює, і я так можу говорити по собі. Чому кожна людина прийшла так складніше? Я прийшов так до церкви в 13 років дитиною, залишився, будучи молоддю, і залишаюсь, ще можу себе так поки <laughs> називати, залишаюсь, будучи молоддю. Мене приваблює те, що тут ти можеш бути руками, можеш бути голосом, можеш бути підтримкою для інших людей, і ти просто відчуваєш, що ти робиш щось важливе. Це може як волонтерство, тільки ти розумієш, що ти зараз вкладаєшся в... Почув таку фразу вчора дуже гарно, готуєш дорогу для царя. І коли ти є оцими такими руками, і коли ти бачиш, що Бог через тебе говорить до інших людей, Бог через тебе відкриває інших людей на себе, ну то це дуже так захоплює. Це якщо говорити про служителів вже. Коли нові люди приходять, чому вони залишаються? Мені здається, в них є таке відчуття трошки, може, помилкове, а можливо, трошки також і вірне, просто не до кінця. Спочатку не розуміють, що тут є якісь такі надлюбов, надприйняття. В світі не зустрінеш такого, коли тебе приймають таким, як ти є. В світі не зустрінеш, що ти приходиш і від тебе щось не вимагають, від тебе щось не хочуть взяти, а хочуть щось дати. І мені здається, що добре середовище молоді – це там, коли ти приходиш і відчуваєш вже такий передсмак неба.
В то треба вкладатися, то не завжди буде цей передсмак, але мені здається, що він так тримає трошки спочатку.
Знаєш, один свідомий служитель якось сказав, що люди приходять до церкви з дуже багатьох причин, але залишаються тільки з однієї, коли знаходять там друзів.
Угу.
Мені здається, що для молодих людей, напевно, ну, теж дуже важливий цей аспект такої дружби, як ти сказав, коли тебе просто приймають таким, як ти є, і нічого від тебе не вимагають. Знаєш, бо часто в цих різних тусовках є так, що ти можеш належати до певної групи, тільки якщо ти маєш відповідний статус. А тут тебе приймають і люблять, тому що ти такий особливий, Бог тебе любить, і ми тебе приймаємо. Це дуже такий важливий момент, мені здається. Ось, а от розкажи, будь ласка, як функціонує молодіжна спільнота, з чого вона складається, які зустрічі? Я думаю, що багатьом глядачам це буде дуже цікаво.
В нас є деякі такі напрямки спільноти, яким ми кожним окремо займаємося. І для нас в спільноті важливі такі стовпи, як духовність, щоб люди все ж таки не збиралися один заради одного, тільки заради друзів. Другий стовп – це сімейність, це якраз ця підтримка така. Третій стовп – це є формація. І ці три стовпи ми окремо так якби пробуємо над ними працювати. В нас є недільні зустрічі, де ми збираємося, і на цих недільних зустрічах в нас є слово від священника, лектора, лідера, від людини, яка має чим поділитися, де є формація. Далі ми робимо молитву на ці, де ми пробуємо, хочемо зустрітися з Богом, поклонитися Йому, побути з Ним, почути для себе якесь слово. Час від часу робимо групки, це те, що будує сімейність. Це суто недільні зустрічі, коли ми збираємося всі разом. А протягом тижня, то ми по понеділках ми збираємося, наприклад, на молитву, де розвиваємо цю духовну сферу і маємо окрему молитву за спільноту. Вівторок ми маємо біблійні зустрічі, де шукаємо Його слово, де пробуємо жити цим словом. Маємо окремо зустрічі команди, які працюють, одна команда працює над сімейністю, одна команда працює над формацією, те, що ми також про покликання будемо говорити. І збираються, є таких 7 команд, які збираються і працюють в різних напрямках. Але найважливіше то дати людям втримати ці три стовпи в рівновазі, щоб якийсь один стовп не перехиляв. Побачили так, якщо забрати сімейність, то виходить якась школа, де люди не відчувають в спільноті спільнотності. Якщо забрати духовність, то це клуб взаємної адорації. Якщо забрати формацію, то люди залишаються на одному рівні, і це якось така перетворюється в таке озеро, яке нікуди не витікає і нічого в себе не впускає.
Угу. Оскільки в тебе в житті реально займає часу це служіння? Тому що ти одружений чоловік, маєш двох дітей, маєш свій бізнес. До речі, можеш прорекламувати, якщо хочеш. <laughs> Тут добра нагода. І ще, крім того, вже з того, що ми почули, стає зрозумілим, що це величезний об'єм роботи. Перше, скільки це приблизно часу в тебе займає?
Перед історією потрібно. <laughs> Перед історія полягає в тому, що ми з дружиною, коли навернулись, мені було 14 років, вона приблизно в 12 навернулася. І ми почали займатися таборами, служінням в Чорткові української молоді Христові. І нам це дуже подобалось. Ми розуміли, що в цьому ми бачимо своє покликання. Але чим далі ставали дорослішими, почали більше якби входити в дорослі відносини, одружилися. Ми розуміли, що то такий собі бізнес, і з того якби не будеш жити. І навіть одного разу Бог промовив Тані через Біблію, що будете служити для вдів, для сиріт, для тих, хто потребує. І ми зрозуміли, що ми ще маємо свій ресурс фінансовий також в це вкладати. І для нас був вибір: або служити на всі 100%, або відкривати якийсь бізнес, дитячий магазин на Краківському, взуттєвий, тіп-топ, то максимальна реклама, що я скажу, дитяча. І ми десь, коли відкрили магазин, ми побачили, що через рік ми можемо його залишити, плюс-мінус входити в нього, але щоб він десь нам давав можливість служити. І цей магазин дає нам зараз фінанси, а ми, в свою чергу, можемо в день виділяти по, ну я не обманюючи, скажу, що це 5, можливо, до 6 годин. Коли є такі щось підготовка до івенту, то це зранку до вечора, і може бути місяць, але в середньому це 5 годин в день. А там далі скільки часу, то це так. Але це різні середовища, є дуже багато людей. І я як лідер цієї спільноти, я не хватає цього часу, щоб побути з кожною людиною. Не хватає цього часу, щоб запитати кожного, як ти. А всі від лідера очікують, чому ти не спитав мене, як я почуваюся, чому ти є не зі мною в цьому. І коли спільнота не 5 людей, не 12, не 30 людей, то це складно. І цього часу все одно недостатньо. Тут швидше потрібно говорити не про час, який віддається, а про те, скільки ти з вільного часу віддаєш себе. То я часто віддаю менше, ніж люди, бо люди мають вільних 3 години і віддають 3 години. Я часто маю вільних 8 годин і віддаю тоді 5. То ці 5 годин не говорять про мою жертовність, просто так склалося. А то справа цілої спільноти, яка зараз віддає і віддає часто більше, ніж я.
Але, Михайло, ти просто розумієш, наскільки це фантастично звучить. Молода людина віддає кожен день 5 годин в середньому, скажімо так, для служіння Богові, для служіння іншим. Це, ну, ти розумієш, що для багатьох це просто в голову може не вкладатися. І я думаю, що, знаєш, це також є свідченням того, що Бог тебе благословив. І бо не раз люди тратять ще більше часу на вирішення якихось проблем, особливо сімейних, там, різних фінансових проблем. І, можливо, вони би так само хотіли, як ти, мати цю можливість віддавати. А от як оце перебування в спільноті, твій досвід навернення, як він вплинув на твоє сімейне життя? Я думаю, це також буде добрим дороговказом для тих, які хочуть збудувати здорову сім'ю.
Якби моя дружина не була зі мною, то ми би вже або розлучилися, <laughs> або точно би, ну, я розумію, як це було би для неї. У нас є двоє маленьких дітей, донечок, одні 2 і 2 роки, інші півроку. І це був би такий момент, коли я 5 годин провожу в церкві, приходжу і такий, слухайте, там в церкві це все, вона з двома дітьми, знаєш, ці різні фотографії, там їсти робить, там бардак, це все. Було би важко. Наш такий ключ до успіху – це те, що ми є разом. Ми є разом на служіннях, ми разом є в напрямку, ми разом розпізнаємо не моє Таніне покликання, а наше сімейне покликання, куди Бог нас кличе як сім'ю. Він, зокрема, кличе її десь окремим напрямком і моїм, але ці два напрямки, вони йдуть так дуже спільно. І якщо б не було спільної місії, спільної цілі, спільного покликання, то має бути або покликання, або хвора людина. Тобто, щоб так служити і десь віддаватися. І я так вірю, що наша сім'я має це покликання зараз до молоді, і ми з цим покликанням якби один одного доповнюємо. Воно, звичайно, є непросто, але коли дружина розуміє, в що ти вкладаєшся, коли я розумію, в що вона вкладається, і коли ми знаємо, що ми як сім'я до цього покликані Богом, то це дає мотивацію проходити ці складні моменти. Де, ну, тобто, часто це відсутність спільного часу, коли ми просто цей наш спільний час вириваємо вже для того, щоб все одно побути. Коли ми якісь наші відпочинки вириваємо з нашого часу, щоб побути, то це тільки можна пояснити тим, що в нас є це спільне. Якщо б не було спільного, я не говорю тут двоє віруючих, бо якщо ще й було б невіруюче, це б дуже було б складно. Я говорю, що ми двоє віруючі є, і вона дуже бореться за те, щоб піти за покликанням, і я борюсь за те, щоб... І в нас якби спільна є боротьба за наше майбутнє.
Прекрасно. Я тільки можу тобі подякувати за те, що ти робиш, бо справді це грандіозна робота. Я думаю, що люди, які ніколи не мали досвіду лідерського служіння, їм складно зрозуміти, що це означає. Тому моє наступне питання цього стосується. Що є для тебе найважчим в служінні, в стосунку з людьми, чи взагалі, от що є найважчою складовою того, що ти робиш для тебе?
Робити непрості рішення. Не піддатися на те, що було би легшим, а робити те, до чого ти відчуваєш, чи в молитві, чи в покликанні, чи в спілкуванні з людьми, що зараз потрібно спільноті. Деколи дозволити чомусь зламатися, а деколи ламати те, що ти розумієш, що якщо Бог кличе, щоб це зламати для того, що Він хоче щось побудувати, то це є складно, бо завжди легше лишити все так, як є. І для мене найскладнішим це є Я часто бачу, мені Бог часто відкриває, думаю, що Бог відкриває, куди він хоче вести цю спільноту. Але в більшості це треба щось десь коригувати, щось десь міняти, приймати якісь рішення, які не часто всім подобаються, які не часто всі розуміють. І найскладніше це тримати такий напрямок, слухати Бога, іти за цими рішеннями, і потім, а це ще складніше, і потім в мирі, в розумінні, в торопливості вирішувати ці різні такі дискусії, які час від часу з'являються, втримати якесь таке, донести оцей такий Боже ведення до всіх. Ну, бо то треба особисте це спілкування тоді багато з людьми. І
Тобто ти чуєшся себе як часом як Мойсей, якого Бог кличе іти, а народ ще хоче чогось іншого.
частіше я чуюся як Мойсей. <laughs> Частіше я чуюся як Мойсей, але скажу так, що з кожним кроком десь далі частіше бачу цих людей, які були біля Мойсея підтримкою, чи Аарон, чи Хур, чи Ісус Навин. Тобто зараз, чим далі йдеться цей шлях, тим більше Бог зараз дає людей, які десь є цією підтримкою і є цим таким голосом, що ми разом. Я буквально недавно збирав раду 3 дні назад, і дуже багато на вересень і на цілий рік питань назбиралося. І я розумію, що ці всі питання падають на мене, і в мене було таке питання, а чи це ще треба комусь, крім мене? І коли на раді я десь розказав свої страхи, що я переживаю, що десь це треба більше тільки мені, ніж всім, то за всю раду люди розібрали так обов'язки, що я просто можу бути тільки з людьми. Тобто за всі зустрічі, якісь такі контрольні, відповідають люди, а не я. І це для мене такий дуже добрий приклад того, що це не тільки для мене потрібно.
І ти сказав, що ти поділився своїми страхами. Я думаю, це ще один важливий елемент, який, напевно, треба би було розкрити. Можливість бути самим собою, бути щирим в спільноті. От мені виглядає так, що багато людей, які десь живуть в світі, вони бояться бути справжніми. Тому що справжній часом є синонімом вразливий. Коли ти показуєш, який ти є, цим можуть скористатися. Тобі в спільноті, будучи навіть лідером, важко бути щирим самим собою? Чи ти вже цього навчився за цей період?
Щирим бути легко з людьми, коли ти спілкуєшся один на один. Важко бути щирим, коли ти... Не про щирість тут. Якщо про відкриття страхів, то важко відкривати страхи якби перед всіма людьми. Мені важко через те, що я боюсь, що десь люди сприймуть так, що якщо ті, хто особливо вперше прийшли, якщо Міша боїться, то ми це точно не потягнемо. Якщо Міша переживає це, і якби тут він десь ламається чи ще щось, ну то як я маю в цьому пройти? І швидше я десь можу відкритися в таких розмовах один на один з людьми, які я розумію, що моя слабкість їх не зламає, а вони в моїй слабкості побачать, можливо, таке, що ну і якщо Міша слабкий, ну то і я можу бути слабким, і якщо Міша це проходить, то і я можу це пройти. Тобто мені десь Дуже спільнота будується не один і всі люди, а спільнота будується завжди зустрічами один-один, один-один. І чим більше в спільноті буде таких зустрічей, де люди між собою будуть спілкуватися, тим більше спільнота буде щиріша і відкрита в загальному. Важко так побудувати відкритість, щирість в спільноті, коли я будую зі всіма. Швидше це треба так будувати я і одна людина, і кожна людина тоді отак. Напевно, в цьому полягає найбільше виклик лідерства – бути зі всіма, навіть не будувати процес, не будувати спільноту як організацію, а бути з людьми. То найважливіше, щоб люди в спільноті почували себе в спільності, і от тоді вони зможуть відкритися, тоді ти їм відкриваєш, і це те, що найбільше будує таку щирість. Напевно, це найбільший виклик, бо просто не вистачає часу, а деколи і речі, які горять, вони нібито важливіші за людей. Це є часто моїм таким грішком.
Баланс між бути і діяти, іншими словами.
Між бути і діяти, так.
Ти розказував вже трошки про зустрічі, що кожного тижня є молитва, навчання, також в інший день є зустріч в малих групах, і ти згадав про 7 напрямів служіння. Розкажи трошки більше, що це за служіння, і, можливо, когось це зацікавить, і ми в кінці заанонсуємо, як можна долучитися до спільноти.
Це так було поступово. Спочатку в нас була одна рада, 7 людей, які робили все повністю. І ми зрозуміли, що ми не встигаємо за одну зустріч проговорити все, бо за всі зустрічі все не проговоримо. І тоді ми вирішили ділити так раду на певних людей, які напрямки ближче людям, в ті напрямки десь люди більше входять. Ми поділили так раду 7 людей на по одній, по дві людини по напрямках, і ці люди вже почали набирати собі команду зі спільноти. І зараз є таких 7 команд, які працюють суто більшості в своєму напрямку. Це є медійна команда, яка займається Інстаграмом, яка займається зйомками, Тікток зараз запустили. Тобто їхня задача ширити християнство через спільноту в світ, показувати це. І скажу так, що в нас є люди, які прийшли через Інстаграм. В нас є 5 людей, які займаються медійним служінням. Вони збираються щотижня, кожна команда збирається щотижня, вони собі планують напрямки, планують цілі на рік ставлять. І вони вже виходять з тим, щоб просто висвітлювати події. Вони вже робили медіа-інтенсив, де запрошували Інстаграм різних блогерів, які розказували, як знімати, як поширювати духовне життя через Інстаграм. Тобто десь люди, видно, якщо вони в це вкладаються, Бог їх не зупиняє тільки на тому, що закидайте пости. Він їх розвиває далі, як це ширити. Наступне служіння є таке служіння пасторату, яке займається групками, формацією на групках, тобто як групки живуть, що вони мають робити на цих домашніх зустрічах поза недільною зустрічю по домах.
І вони паралельно вирішили займатися формацією для служителів. І з цього пасторату виходить зараз команда, яка займається формацією служителів всіх спільнот. У нас ми зробили таке об'єднання молодіжних спільнот, і десь утворилась команда покликаних служити, яка займається суто формацією. Куди далі Бог покличе? Будемо далі говорити, але не знаю. Є команда КЦ, Координаційний центр, яка займається повністю напрямком сімейності. Вони організовують події, вони організовують дні духовної віднови, де збираються на цілий день люди і де проходять якусь тему. Їхня задача, щоб люди відчували сімейність в спільноті, щоб для людей організовувати зустрічі, події, оці недільні зустрічі, для того, щоб люди могли комунікувати один з одним і разом якби приходити до Бога. Є команда музичного служіння. У нас на кожній майже зустрічі є або молитви, або музика, апаратура підключена, і музичне служіння, воно задіяне в всіх служіннях. Якщо організовуємо якісь молитви чи події поза, все одно там є молитви музичні, і вони розвиваються в цьому плані. Розвиваються як гурти, розвиваються як особистості і музично.
Молитовний біблійний ти ще згадував.
Це таке ніби одне служіння є молитовне, але в нього є два напрямки. Перше молитовне служіння, воно відповідає за молитовне життя в спільноті. В нас є вервиця протягом тижня, де кожного дня моляться люди вервицю за спільноту. Є така молитовна павутина, ми зробили, де всі люди кожного дня моляться один за одного, і за лідера, і за духівника, і за тебе. Також є літургії, час від часу адорації, час від часу окремі молитви, по понеділках збираємося. Тобто ця команда відповідає за молитовне життя в спільноті. І якщо можна його якось зараз покращити, вони це роблять. Зараз, між іншим, зробили дуже гарний такий проект, разом з медійним об'єдналися, кожного дня з Богом. І вони зібрали просто людей, я є теж в цьому проєкті, додалися. Вони ставлять там завдання, що потрібно робити по молитві. Люди, коли роблять, скидають просто в чат, і це така взаємна мотивація. Утворили такий чат, не знаю, скільки цей проєкт буде працювати, але перше завдання – це організуй своє місце для молитви. І кожен, коли організовує, має сфотографувати, скинути. Друге завдання ще не знаю.
Класна ідея.
Мені подобається таке, коли взагалі взаємна мотивація мені подобається. Коли ти маєш щось скинути, відповідати перед собою і Богом, це для багатьох людей, теж для мене, є часто недостатнім.
Це як сповідатись тільки перед Богом.
Так. А тут ще й людям маєш скинути. І це так трошки більше мотивує. Використовуємо різні механізми для того, щоб приводити людей і себе до Бога. То не то, що ми такі вже побожні, приводимо людей до Бога. І біблійне служіння – це служіння, яке функціонує вже третій рік, де люди кожного вівторка збираються, читають Біблію, розважають, готуються якесь пояснення церкви.
Стараємося так зробити, щоб задіяти людей протягом тижня, тоді, коли вони мають можливість. І є багато цих таких зустрічей. Я точно не все сказав, але це такі основні напрямки.
Ну, я думаю, що якщо би хтось захотів прийти і подивитися, то це краще, ніж почути. Давай ми скажемо людям, як можна прийти і подивитися, які ви плануєте заходи для нових людей. І взагалі, от люди подивляться зараз нашу програму, загоряться, захочуть прийти. Як це зробити практично?
Найкраще це ми будемо 19 жовтня стартувати, робити молодіжний руах. Це такий курс зустрічей, приблизно з 12 зустрічей, де ми починаємо від азів церкви і розказуємо про молитву, про Бога, про Отця Ісуса, про церкву, про гріх, як це впливає. І це, якщо хотіти війти якби в спільноту, то найкраще війти через руах, бо туди ти входиш через знайомство з Богом, знайомство з церквою. Ти закохуєшся якби в Бога, пізнаєш Бога, і тоді вже з цим самим основним фундаментом ти заходиш в спільноту, де в людей є спільна ціль – це іти за Богом. Це ми будемо проводити з 19 жовтня. Це буде при парафії церкви святих Володимира і Ольги. Це буде щочетверга, приблизно на 19 годину. А ми збираємося зробили зараз молодіжний центр «Бетел». Це підвальне приміщення дзвіниці на території церкви святих Володимира і Ольги. І там збираємося щонеділі зараз на 16:30. Приходьте на спільноту, якщо зараз не можете дочекатися до Руаху, то приходьте на спільноту. Але найкраще, мені здається, що це приходити на Руах і вже з цією когортою людей, друзів, об'єднаних спільною цілею йти на спільноту.
Ну, я думаю, що також можна слідкувати за вами в Фейсбуці, Інстаграмі, Тікток. Одним словом, молодь точно знає. Михайло, я дуже тобі дякую за твоє свідчення і за те, що ти робиш. Справді, неймовірна, колосальна робота, яку ти вкладаєш в своє життя в майбутнє молоді, а значить майбутнє церкви і нашого народу. Нехай Бог тобі допомагає, щоб ти горів, але не згорав.
Дякую. Дякую, Орест.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам це свідчення життя Михайла разом з його дружиною, їхнього посвячення, що це свідчення запалило також і в вашому серці бажання робити добро для майбутнього нашого народу, для майбутнього нашої церкви. І якщо ви знаєте молодих людей, яким є цікаве таке життя з Богом, то не забудьте запросити їх на молодіжну спільноту благословення, на курс РУАХ, який буде розпочинатися. Дякую, що були з нами. Побачимося через тиждень.